З одним вухом, але прикольна черепанка. Kawasaki Z X десять R, четвертий рік, взагалі-то п'ятий. Прям один рік вони випускались. Мопед ультра прикольний тим, що він надзвичайно легкий, він вузенький. І Kawasaki тут щось намутили, накрутили з посадкою, що прям дуже комфортно. Навіть дівчинка може на ньому спокійно керувати. Але для дівчинки трохи дохера мощі, тому що тут сто сімдесят п'ять коней, як не крути. А в нашому випадку тут ще стоїть і прямоток, повна траса у Крупович, за що я люблю колишні вихлопи. І подивіться, яка метровка, от просто метровка. Виглядає мега круто. Це іменно вихлопи, які на двохтисячні роки робили. Сьогодні, сука, економлять на всьому, ставлять отакі оці коцики, обрізки, отей кусок говна якийсь вліплять, і потім воно ричить, пердить. А це класний благородний звук. Ти нічим не зробиш, окрім того, що тобі треба довжина труби. Акрапович звучить охеренно. Тут Power Commander, тут у нас стоїть Quick Shifter, тут у нас стоїть Launch Control, датчик передач. Оця вся історія. Е, Демпфер руля. тридцять, скільки там, короче, тридцять дві тисячі пробіга. Якісь там тюнячі ручки доміно, бачок ризома. І оця вся штукенція, трохи карбончика там, нова резина, е, новий ланц з зірками, колодки вкруг теж нові. Оце таку історію привезли пацани з Данії. Даже тормо-, е, армо-, армовані шланги по кругу теж стоять і спереді, і ззаді. Що нам треба було зробити? Нам треба було йому трошки почухати косметику. І подивіться, як мені одна людина зробила. Просто ідеальніше, наскільки підход до роботи. Все вивели, по факту залишається тільки покраска. Ми красити його не будемо. Клієнт сказав і сказала, що дівчина, до речі, купляє мотоцикл. Вона сказала, що їй на цей сезон воно не важливо. Не дивіться, що дзеркала нема, десь я його просто профукав, по-простому проїбав і не можу знайти в гаражі, ну знайдемо і поставимо. Вона сказала, ще навіть тюнячий мра, мра, вітровичок. В общем, весь мотоцикл на повному тюнінгу. Е, на цей сезон вона каже, мені це все косметика до лампочки, я все рівно буду поки привикати до мотоцикла. Гляньте, яка жопа здоровенна. Просто здоровуща жопа. Тобто ширина жопи навіть ширша, ніж морда. Ну, і, а, а може один в один. В общем, мопед ультра крутий і за адекватні гроші вийшов. Прям за дуже адекватні.